Троє уродженців Коломиї хочуть іти у президенти України. Документи у Центральну виборчу комісію подали Олександр Шевченко, Юрій Тимошенко та Андрій Новак. Поки лише офіційно у списку кандидатів зареєстрований Олександр Шевченко. Це вперше аж троє коломиян планують балотуватися у президенти. Ми вирішили поцікавитися думкою перехожих з цього приводу. Щоправда, це не соціологічне дослідження, а лише опитування.
До дев'ятого лютого Центральна виборча комісія повинна оприлюднити остаточний список кандидатів на пост президента України. Однак термін подачі документів до Це Ве Ка уже закінчився. Нагадаємо, реєстрація тривала з тридцять першого грудня до третього лютого. За цей час до Це Ве Ка принесли свої документи дев'яносто осіб. двадцять двом з них було відмовлено через відсутність грошової застави або через неналежне оформлення усіх документів. Наразі тридцять кандидатів офіційно зареєстровані, серед них уродженець Коломиї Олександр Шевченко. Ще двоє коломиян Юрій Тимошенко та Андрій Новак подали документи до Це Ве Ка. Однак поки вони офіційно не зареєстровані. Нагадаємо вам про кожного. Олександр Шевченко народився у Коломиї, народний депутат України сьомого і восьмого скликань, підприємець, громадський діяч, політик. Андрій Новак – український економіст, політолог, громадський діяч, кандидат економічних наук, уродженець Коломиї. Юрій Тимошенко – коломиянин, народний депутат, вісімдесят восьмий округ з центром у Коломиї, член Комітету Верховної Ради з питань запобігання і протидії корупції. Це вперше аж троє коломиян планують балотуватись у президенти. Ми вирішили поцікавитись думкою містян з цього приводу.
Ні одного достойного немає кандидата серед цих коломиян.
Я не підтримую ні одного кандидата.
Нехай собі йдуть.
Чесно кажучи, напевно, я ні за кого з них не буду голосувати.
Насправді ні за кого не буду голосувати. Ну, єдине, що ті, що от мало знані, то ще можна подумати, бо про них мало відомо і, мабуть, не настільки вони мають багато грошей.
Ну, заявляти можу і я, але вони, я вважаю, що ще не доросли до того рівня, аби йти на таку посаду. Хай стараються.
Троє коломиян хочуть йти в президенти. Тимошенко, Шевченко і Новак.
Я теж. Супер. Успіхів їм.
Та це добре, що йдуть. Дай Бог би вони прийшли, але їм це не світить. З їхніми талантами, ну я не бачу їх президентом.
Нам, щоб був мир і злагода.
Хотеть не вредно.
І не треба нам тих донецьких, дніпропетровських. Наших треба. Нехай потіснять тих східних. Ми вже бачили їх і знаємо, що вони вартують.
Якщо вони були депутатами Верховної Ради, то вони не мають права йти балотуватись навіть, тому що для людей вони нічого не роблять суттєвого. Я не вірю.
Що щось зміниться. Дякуючи цим, якщо вони були депутатами, що якісь зміни будуть. Треба брати з народу людей. Тоді вони ближче до народу і розуміють проблеми.
Нагадаємо, вибори президента відбудуться тридцять першого березня. Офіційні результати мають оприлюднити не пізніше десятого квітня. Якщо жоден із кандидатів не набере абсолютної більшості, то відбудеться другий тур виборів.